Давай, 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 тихо, тихо, погоня, погоня, приїжджаємо тихенько, тихо, тихо, зараз буду стріляти. Та що ти робиш? Дивіться, дивіться. О, вони за нами їдуть. О! Саламчик, бро. В цьому відео ми купимо та прокачаємо BMW E34 та наведемо шорохи з поліцією. За мої старання, друзі, попрошу лише одне: поставити лайкусик, підписатись на канал і обов'язково тиснути дзвіночок. В коментарях можна написати свій цікавий коментарій або цікаву тему для наступного ролика. Друже, а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, Південна Україна, спускайся вниз, завантажуй гру, введи промокодик fortis з 2 по 7 рівень та получай 50 тисяч гривень на початку гри. Друзі, в загальному ми вже знаходимось в грі. І для початку нам потрібно знайти в автосалон, в якому знаходиться наша BMW E34. Тому відкриваємо навігацію та нажимаємо авто. І нам потрібно знайти автосалон не економ класу, а середнього, чи як він правильно називається. Ого, 5000 метрів. Як я буду на тому ровері їхати 5000 метрів? Окей, взяв в оренду, в принципі, ровер, бо машини немає на аккаунті, ось так. Ну, на балансі, як ви бачите, 10 мільйончиків, це є прекрасно. Я думаю, чесно скажучи, до самого Києва не буду їхати на ровері, можливо, якусь попутку, скажімо так, зловлю і поїду разом з ним. Ну, будемо бачити в загальному. О, мене, коротше, мужики підкинули. Ой-ой-ой, стовбець зловив, буває. Все, дякую, мужики. Щастя, здоров'я, купу грошей. Так, давайте зайдемо в автосалон та подивимось. Зверху була Е34. Так, Е34, як ви загалом бачите, все. Ми її можемо придбати. Як ви бачите, вона в автосалоні коштує 1 мільйон та 270 тисяч гривень. Так, ну що, беремо транспорт, якого кольору не знаю. Давайте поки що візьмемо, думаю, чорну, а там далі розберемось. Так, купуємо авто за 1 мільйончик і все, успішно авто ми купили. Ого, вона якась занижена в нас. Окей, давайте зараз загалом подивимось, як вона буде дріфтувати, як вона буде їхати. Нам, в принципі, зі стоку дається ось такий прекрасний спойлер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, то вже можна суєту роздавати, чесно скажучи. Ой, її кидає, ви що гоните, її дуже жорстко кидає. Ну, в загальному, вроді би, реально класно кидається боком машина. Так, давайте зайдемо тоді в навігацію, після чого нажимаємо вкладку авто, і нам потрібно знайти тюнінг-центр. Так, найближчий нас знаходиться 2800 метрів, ви що, смієтесь? Ну, слухайте, в загальному в стоці її дуже жорстко несе, я надіюсь, нам деталі хоча б допоможуть стабілізувати, скажімо так, її повороти, тому що її прям жорстко кидає, вже стільки разів врізався, що не можу. Тим часом ми під'їжджаємо в тюнінг-центр, давайте зайдемо всередину та будемо зараз розбиратись. Для початку давайте, я думаю, сюди можна, в принципі, взяти, накинути диски нові. В загальному, хлопці, беру, коротше, ось ці диски, вони реально виглядають жорсткими, тому забираємо їх за 160 тисяч гривень та переходимо в фарбування. А саме в фарбуванні можемо зробити їх full чорними. Ну реально, Чорні поставили і все, чорні. Також, я думаю, можемо сюди поставити колір тонування, а саме тонування на соточку, тому що у нас така чисто, знаєте, оперська тачка, ну така жорстка я. Все, тонір ми поставили, бешка вже має вигляд досить непоганий. Зовнішній тюнінг нам недоступний, ну нічого, в принципі, вона зі спойлером гарно дивиться. Жалко, що не можна спойлер перемалювати, реально, було би реально жорстко. Коротше, хлопці, ставимо тут 60, тут також ставимо 60, і в нас виходить ось такі колеса. Вони плюс-мінус виглядають гарно. Чорнява беха чи назис. Мені цікаво, чи колір фар можна загалом зробити темний. А, вони взагалі не світяться, да? Не будемо доставити, нехай будуть стокові, такі, знаєте, чисто білі. Як ви бачите, я виїжджаю, і бешка вже має вигляд. Вона така темненька, чорненька і, чисто, знаєте, загалом на спортіку. Так, ну що ж, давайте закинемо наш транспорт в сервіс і давайте зараз трошки його прокачаємо. Саме зайдемо в внутрішній тюнінг і почнемо відкривати якісь загалом деталі. Кейс з деталями, як ви бачите, загалом у нас тут є дуже багато кейсів, але вроді би самий нормальний кейс це за скільки? За 350 вроді, да? Це кейс база. Добре, давайте будемо відкривати кейс за 350 гривень. Саме, напевно, давайте візьмемо Type X, тому що Type X саме така нормальна тема буде, бо якщо поставимо загалом Type R, то ну таке собі буде. Давайте перших три відкриття. 1 мільйон ми тратимо на перших три відкриття. Відкрити перший кейс, двигун 3, на жаль, падає. Наступний кейс трансмісія 2 і послідній гальма 6. Ну, гальма там взагалі не потрібні нам. Я так зрозумів, для дріфту гальма реально взагалі майже не потрібні. Вони тільки будуть все псувати. Ну, будемо бачити, купляємо ще 3. Перша шина, наступне, третя шина і ще одна чип 1. What the fuck, чому ще один чіп? Шини 5 падають, далі гальма 1 і чіп 2.
Chill with me and make my pockets bigger.
Перший відкриваємо. О, турбонадув 5, турбонадув. Це саме головне. О, чиназис. О, чиназис. Оце я називаю, реально падають хороший шмот. Ми ще можемо придбати два кейса. Давайте попробуємо реально придбати ще два кейса. Перший. Оп. Ой-ой-ой, братва. Ой, вона стала набагато краще їхати. В неї тепер хоч і розгон є, але в неї приємний поворот. Ага, приємний. Щось, хлопці, ще ніфіга не приємний. <laughs> Я думаю, тут взагалі тормоза зайві. Що ж можна сказати? До побачення. А також чіповочка, кажу тобі до побачення. Так, ну в загальному, як ви бачите, бешка готова. Справді всі гроші ми потратили на тюнінг і вроді правильно прокачав бешку. Вона плюс-мінус гарно роздає боком і керується також досить прикольно. Номера ми не будемо ставити, тому що ми трошки кримінал. Тому ми зараз трошки будемо творити суєту на дорогах і будемо загалом дивитись. Надіюсь, в цей період часу, тобто зараз десь патрулюють поліція, щоб ми, знаєте, могли трошки якийсь контент роздати. Вони когось затримали, вони якогось злочинця затримали. Давайте, напевно, ми будемо просто за ними слідкувати, їздити, щоб вони, знаєте, трошки боялися. Василь Фортіс? Ого, це підписник? Мусора, блядь, диви, що робить перестрілка. Мусора, ви для чого мені колеса пробили? Давайте за ними послідкуємо, куди вони будуть їхати. <laughs> Дивіться, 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 вони хотіли по мені стріляти, я сховався за автомобіль. Жалко, типа, ну що поробиш? Василь Фортіс, ти що, ти втік від них?
Я поняв.
Він сказав, все, зараз брат їде, 15 минут.
<laughs>
А та пизда каже, Єва, ззаді нас преслідують, типа. І він не відпускає пизда.
В натурі? Ой, все, вони беху мають боятися. Братва, а тут з мінтами вже досить цікаво. Ого, що тут такоїться?
От, ця людина пролазить сало купила.
Чуєте, а з вас хтось буде патруль виходити, бо ви мене мусора вже замахали. Ой-ой-ой, типа, типа, типа. Ой-ой-ой, тікай, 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 тікай. <laughs> Тихо, тікай. Тихо, мені цікаво, чи вони мене запідозрять, чи ні, чи зроблять якусь погоню. Тіпочка з автоматом вийшла. А! О! Воно там, воно там, воно там. Тихо, виїжджаємо, виїжджаємо. <laughs> Воно там сидить, прикинь. Опа! Стоїть, дивіться, стоїть. Стоїть, чекає, стоїть, чекає. Подивіться, подивіться, стоїть, чекає. Тихо, давайте їх покошмаримо трошки. Давай, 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 тихо, тихо, погоня, погоня, все, тихо, погнали, за мною мінти їдуть, все, по кайфу. Вони їдуть за мною, давайте зараз будемо суєту творити. Все, поїхали, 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 поїхали. <laughs> За мною їдуть, братва, за мною їдуть, прикиньте, за мною їдуть. Тихо, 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 приїжджаємо тихенько. Тихо, тихо, зараз будуть стріляти. Так, тікаємо, тікаємо. Давай, стріляють, стріляють. Дивіться, дивіться, дивіться. О, вони за нами їдуть. О, ні, за що? Тіпи просто повтикайте, все пікає в бесі, все стріляє. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 братва. Окей, давай зараз постараємося акуратно. Тихо, я надіюсь, якщо він один, то він не буде стріляти. Він один. Та що ти робиш? Чел мені просто взяв і заруїнив ігру. Тікай, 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 тікай. Це я його збив. О! <laughs> Стріляє по мені. За мною їде, за мною їде, по кайфу. Я думаю, він мене дожене так-то. <laughs> Тікаємо. Акуратненько погоня чисто така. Заїдемо в провулки зараз швиденько, він мене фіг найде. Він мене загубив. <laughs> Ні, ну це капець треш. Кричу мусора, блядь, їм вообще поїбать. Ой, нечайно мусор. Брат, давай, посади мене в тюрму, брат. <laughs> Давай він назад тікає. Куди ти їдеш? О, доброго дня! Як ваші справи, Єва? Покиньте територію, та Євра, Євра, не надо. Читаю до сімих. Ага, Єва, поняв, я зрозумів. Але одне запитаннячко можна, посліднє? У вас сьогодні патруль буде чи ні? 3, 4, поняв, то я покидаю. 7, чекайте зараз. Єва, Єва, не... Ось, Єва! Єва, бля, не роздавай, пожалуйста. А ну зараз, давай на узбіччя заїдемо, чекай. Давай жорстку погоню дивись, він зараз навіть не пойме, куди я скрився. Єбать! Все, він не вийде звітом. Єва, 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 стій, стій, Єва, не стріляй. Там твій кент не догнав мене. Беріть нових патрульних. Акуратненько перекладочку робимо, виїжджаємось. Ой-ой-ой, ой-ой, шашки пішли, шашки. Ой-ой, що тут робиться? Який вогонь, друзі, ви шо? Диви. <laughs> Подиви, що вони. <laughs> Півміста. Все, братва, ми печем, він мене фіг дожене. У мене просто беха поломана вообще.
Дякую за перегляд, друже. Став лайкусик, підписуйся на канал та дивись мої наступні відео.